Всім привіт!
Сьогодні ми для вас підготували цілих дві колекції. Перша колекція — це іграшки на ялиночку. Ось такі пакетики. Раз.
Це робила всю колекцію Жасміна.
Два.
Це робила.
Я дуже старалася. Тут 5 пакетиків, але усередині там декілька є. І Наступна колекція — це фіолетовий.
Зараз. І це я робила все.
Алсу це робила, тут 6. Ну, тут звичайні пакетики.
Нема смислу.
Інші колекції вам вже знайомі. Цю колекцію, ну, аватарки на Новий рік ми закінчимо. І Алсу ти сюди кладу, добре?
Так.
Ось такий.
Давайте Майнкрафт. У нас їх дві штучки залишилось. І я, напевно, оберу ось таким динозавриком.
Ось такий.
Далі, що у нас там далі?
У нас багато колекцій.
Ну, давайте.
Хоч бери, яку хочеш.
Ну, давайте.
Телефон у нас 4 штуки залишилось.
Давайте.
А зараз у нас все повалиться.
Давайте телефончики. У нас тут, да, 4 штучки. І я, напевно, оберу ось такі.
Ось такий ось обрала.
А, хоча ні, давайте що вже новий рік.
А, ну добре, Алсу ось такий вирішила.
Да. Всіх з 2026 роком. Да, ось так от.
Ось такий.
Вітаю всіх з Новим роком. Тому і ось так.
Це у минулому вчора ми робили ще відео, але воно теж. Воно довше, 15 хвилин.
Да. І тому теж за мене
Довше всіх відео. Тому він довго загружається.
Да, зараз він загружається.
Наступна колекція, яку ти хочеш обрати?
Вже загрузилося, так. Напевно, це буде. Так, давайте посчитаємо, скільки тут. Тут 6. Ого.
Ну тут, та, там багатенько, багатенько, багатенько.
Скільки тут? Ну, 7.
А вже порахувати встигла. Там теж 7.
А, тут теж.
Напевно, 7.
3, 3, Да, 7, 7, 7.
Тут 4.
Ну тут ми знаємо, що тут 5, а тут, ну тут 3.
Тут 8.
Да. Так?
Ну, 4, 4 там. 8.
Ні, 4, 4. А, ну да. О, господи. Щось я.
Ну, а тут 6. Обирай, яку хочеш.
Так, ну давайте.
Іграшки на ялиночки.
Я сподіваюся, вам воно сподобається. І якщо вам подобається, коли я роблю теж колекції, і в нас дві нові колекції, то напишіть у коментарях. Алсу брала таку. Ну, пакетики такі собі.
Норм, я дивись, які зробила. Так, далі у нас. Тут 8, тут 8, тут 8. Тут усюди 8, да?
Тут 6.
А, так.
Тут 7. Тут теж, напевно, 7. Да, тут теж.
Так, ну давайте оберемо ось ту. Тут на рандом просто.
Любе обираємо.
Так, 7.
7, 7, 7, 7, 7.
Давайте ось такі сережки.
Це типу сережки в Avatar World. І наступне теж 7.
Stranger Things. Давайте вже 001.
0, 0, 11, Stranger Things.
1. Ой, 0 0 0 1 1.
Та останнє.
Так. І так, останнє це 2026 рік.
Ось такі колекції. І почнемо.
Так.
А, сюди це покладемо.
І так, перша колекція це у нас
Це Майнкрафт. Якщо ми її зараз.
знайдемо.
Ось, ні, ось. Так. Зараз клеє перша Алсу.
Заснула. Ні, заснула.
Ось Майнкрафт такий.
Ну ви ж розумієте, якщо ми обрали на ялинці, там багато там буде, якщо це зомбі.
Це типу так? Ні, я зрозуміла, це типу так.
Да. І це під номером 8.
Це такий зомбі, він під номером 8. Ну, не дуже поміщається. Зараз це якось ми звідси знімемо.
Це наш перший тут перший був.
Так. Ось сюди приклеїмо. І його зараз.
О, тепер гарно.
Ну, добре, я приклею вже.
Добре, ну ви ж розумієте, якщо там в ялинці може бути багато, то це означає, що ми по очереді будемо, що там внутрі.
8. Очередно.
Де? Наступна колекція — це пісні.
Згадай пісню по. Ось такий, типу, 2026 рік.
Да, ми все залишили на 2026. Ну, я залишила, щоб потім все.
Ой, гарно тут у нас. Ну, вже сюрпризу тут не буде, бо в минулому відео нам цілих три випали сюрпризи.
Да.
Так.
Що ж там таке?
Воно трішки приклеїлось. Але нічого страшного, зараз будемо відкріпляти. Так, ось такий.
Він під номером 7. І він знову не на цій сторінці. Він на цій сторінці.
Здогадуєшся, що це? Ти здогадаєшся, що це за пісня така? Давай я клею.
Я думаю, зараз.
Так. Отак.
Додому пісня.
Думаєш, це де б я не був, не забуду дім? Хочеш, Да.
Чи ж покрути мене як Я вгадала.
Йоу.
Тут ти був,
Не забуду дім. Потім вона тут напише.
Я тут ось тут вже записала в обої. Вийшло. Ось. Це минула пісня була. Наступна. Це вже закінчила. Це Stranger Things.
Ого, як нас тут мало.
Раз, два, три. Така колекція в нас.
Виходить поки що.
Відкриваємо.
Цікаво, що ж там буде.
Оу,
Це Макс.
Макс.
Да, це Макс.
Це такий Макс.
А я забула наушники намалювати.
О, це під номером 1. Так, це добре. Ось сюди.
Така краса.
Два Макса ось тут, вони поряд.
Да, real. Я це не планувала, це якось.
Наступна колекція аватарки. Ми їх зараз закінчимо. Такс.
Це я клею, да?
Такс, да. І тут в нас випав секретний. Це типу сердечко таке. І ось таке. Алсу клеє цей секретний.
Ну, просто звичайне сердечко.
А під номером 2, так, подивись.
Да,
Звичайно, під номером 2.
Дивись. Оп.
І клеїмо сердечко.
Воно таке маленьке, я не знаю, що.
У нас тут дуже багато.
Давайте ось сюди.
Я, якщо що, теж зробила секретну цій колекції. Ось така колекція з сюрпризиками. І ми закінчили цю колекцію. Ось так у нас вийшло.
І наступна колекція це чви. І це в нас Да.
Я дуже рада, бо я її клею. Бо у минулому відео нам такий попався.
Да.
Котик тут був. І Алсу це теж клею. Алсу два клею. І відкриваємо. Номер поки що не бачу. Ось з цієї сторони буде. Чи де цей номер? А, я вже побачила його.
Де?
Ось він. Номер 4.
А, це під номером 4. На наступній сторінці.
Он тут він. Я трішки тут неправильно зробила. Так, дивимося, що тут у нас є.
Тут в нас є ось таке око, типу. Тут в нас є, типу, смайлик. І це поки що все, що я тут бачу. Так, це, походу, все. Зараз я його відкрию.
Я вже відклеїла ось ці наклейки.
Я вже його відклеїла. Він нам вже побачила це.
Нам вже тут попався сюрпризик вчора.
Так. Ось сюди телефончик клеїмо. Merry Christmas. Я думаю, можна сюди око приклеїти, сюди зверху око, а ось сюди знизу смайлик. Так, один відклеїли. І я його сюди приклею. І
І другий.
відклеїмо зараз тут.
Якщо воно відклеїться.
Так. І ось сюди. Ось такий телефон я зробила, скажімо так. Ось така колекція.
Так.
І наступна колекція.
Тут у нас вже дві, а тут одна посередині. О, дивись. Странно тут.
Так, це дуже странно, але напишіть в коментарях, як вам ця колекція.
Нічого.
Ми можемо зробити схожу колекцію.
Да, ну спойлерів не буду, яка це. Ми планували перед цим, а потім я вже подумала це зробити, а потім те.
Так.
Ну, коротше, давай вже.
Ну, так. <laughs> Наступна колекція, вчорашня новинка. Це Avatar World. Вчора нам попалося таке взуття. Зараз нам попадеться. Давайте подивимося, що попадеться.
Господи.
Дуже гарно відкрилося.
<laughs>
Прям просто. Так, все, я його відкрила. Ось тут можна побачити.
Та ну, вуха.
Це вушки такі, типу, сюди. <laughs>
І нам так і не випав якийсь то.
Одяг.
Да, щось.
Але якщо Алсу хоче, вона може покласти його у цей шкаф.
А, стоп, я тут? А, ні, стоп. Так, давайте якось. Так, оп. Так.
Ось таке.
Краса.
Ось така дівчинка. І тут шкафчик. Шкафчик він відкрив.
Да.
Шкафчик. І Алсу сказала, що вона хоче це покласти куди?
І у нас,
Куди?
ну, наприклад, ось. Ось. Це ж така вішалка там.
Я спробую. Ось такий шкафчик. І ось така дівчинка.
У нас ось так от і виходить. У нас тут.
І зараз новинка, яку я робила. Мені потрібно.
А мені здається, давай зробимо фіолетову першу.
Ну, давай, фіолетовий. Це новинка, яку Алсу робила.
Ось пакетик. Зараз хто?
Зараз ти клеїш.
Ну, добре.
Ну, все одно там, напевно, буде ще
І нам тут попадається собачечка така.
багато.
Вона під номером. Зараз потрібно її безпечно звідси якось визволити. А, вона приклеїла.
Зараз буде операція А.
Ну, я зробила, але.
Нічого.
Вона під номером 5, так?
Угу. Я не думаю, що вона там якось закриє щось. Цю цифру.
Нормально якось. Так.
Нормально.
І якщо що, зараз я знайду.
Да, у червоного.
У червоного теж є, але він значно більший, ніж цей. А, тут є.
Ну нічого, давай, давай вже просто давай.
Ну, добре. Так, і наступна колекція Алсу клеє. Ось така ялиночка. Це я тут випадково тут написала, але я думаю, нормально. Ось. І тут випадає одна. Це, типу, ну, якщо вас зрозуміло, що це, подивимось, куди вона її приклеє. Я ялиночку довго малювала.
Ой. Ой, господи.
Старалася. Всю ту сторінку теж старалася, але теж старалася для вас.
Так. А, це сюди. А, це сюди. А. О.
Ось так вийшло. Але все зрозуміло, що це тут. Ось така ялиночка. І якщо вам сподобалися ці дві нові колекції, напишіть у коментарях. Та всім дякую за перегляд і всім па-па-па-па!
Па-па-па-па.